Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Аркадія. Аркадія – це столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Докучаєва Євгенія Миколаївна. У дві тисячі двадцять четвертому році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом першої декади серпня. Грона великі, конічної форми, середньої щільності. В окремих випадках можуть бути щільними. Вага достигших грон складає від вісімсот грам до одного кілограма двохсот грам. В окремих випадках вага достигших грон може сягати двох з половиною кілограм. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Аркадія третього року вегетації. Кущ саджався однорічкою у квітні дві тисячі двадцять другого року. Станом на дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року кущ складається з трьох рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив одинадцять грон на всю рослину. Ягода соковита, серцевидної форми, велика та м'ясиста. За умов повного дозрівання врожаю жовтого кольору. Смак ягід сорту винограду Аркадія гармонійний, набір цукру помірний. Не слід очікувати надмірно солодких ягід від Аркадії. На етапі повного дозрівання врожаю смак ягід дещо змінюється, помічено легкий мускатний відтінок. Зрілі грона зберігаються довго. Виноград сорту Аркадія легко піддається транспортуванню. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Аркадія та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду Аркадія та маємо ваги. Вага першої ягідки складає дев'ять цілих дев'яносто чотири сотих грама. Вага другої ягідки складає десять цілих шістдесят шість сотих грама. Вага третьої ягідки складає одинадцять цілих тридцять сім сотих грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус двадцять один градус за Цельсієм. Зйомка станом на дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На даний момент Аркадія вже повністю забарвилася та набрала цукор.
Виноград можна їсти вже зараз. На моєму виноградному маєтку тріску ягід сорту винограду Аркадія не помічено, так само як і пошкодження бджолами та іншими комахами. Аркадія – один з найрозповсюдженіших столових сортів в Україні. Врожайність цього сорту за умов правильного комплексного догляду може сягати фантастичних показників. В майбутньому, коли мій кущ винограду підросте, я обов'язково зніму ще багато цікавих відео. Якщо у вас на винограднику немає сорту Аркадія, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком. На гарно висохших гронах навіть з мускатним відтінком. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Постає питання, грона якого сорту винограду зараз у мене у руках. Так, це сорт Дубівський рожевий. Бажаєте знати більше про сорт винограду Дубівський рожевий? Рекомендую до перегляду ось це відео.